Ну що, друзі, мабуть, це останнє відео з такої невеличкої серії про Одісей 010 підсилювач, тому що приїхали до мене деякі детальки, і я вже завершив, вона була недороблена ця плата. Значить, в мене не вистачало цього резистора, це, здається, R13 на підстроєчник 6,8К по схемі. Чому кажу по схемі, уточнюю. Тому що цей R7 теж повинен бути 6,8. Але тут стояв 3,3, але він був, ну, пошкоджений. А тут стоїть зараз 10 кілоом. Ось, але по схемі вони обидва повинні бути 6,8. Ось, ну я замовив трошки резисторів хейтерам того, що переробляйте під сучасні хлопці. Можливо, сучасний по ножках і став би. Але навіть цей штатний, спробую зараз ось так от, бачите, він майже впирається в оцей резистор, який стоїть поруч. Це. Тому це або виводити на дротах, або ще щось, або. Ну, тобто, ну, я не вважаю це за коректно зроблено. Тим паче, вони коштують по 1 гривні. І я їх набрав всіх підходящих номіналів сюди, в цю лінійку. І 47К я взяв, тому що там ще один на цих платах є, там внизу. Де, бачите, 47К. Ось, виставив всі номінали по працюючим платам. Я вже, ой, воно зробила. Так я вже так, одразу як зібрав це в першій годині ночі, ткнув живлення, але не вмикав особливо. Ось, ну давайте тепер подивимося. Так, 220 є. Источник сигналу.
Є. Так, і дивимося. Все, захист відпрацював, реле клацнуло. О, у нас вже йде звук. Повинен йти. Так. Так, ну я не буду. Так, перше положення тільки класно, воно, але я не буду зараз зроблю паузу, перевірю звук, щоб знов мені наліпив YouTube оці попередження, він задовбав. Поставлю на паузу, послухаю, і тоді вам все скажу. Прямо зараз. Так, ну що я вам скажу, працює все гарно, все дуже коректно відпрацьовує. Ось всі фільтра, все працює, всі регулятори працюють. Цей гучність стоїть тут новенький. Я вже розповідав, що мені дуже повезло, я знайшов нових дві штуки, тому тут новий, конденсатори всі новенькі. Єдине, що я не чіпав в цьому підсилювачі, бо він гарно працює весь цей час, це живлення і стабілізатор. І тут навіть майже не чутно трансформатора. Це їхня біда. Ось. Ну і ще, як ви бачите, він мені дістався з... Ось тут повинна бути така сама пластмасочка. Ось тут. На якій стояв світлодіод. Але її хтось видернув, засунув у якусь пружинку, вивів наружу, щоб світила на панель. Якесь непорозуміння, ну, тобто зіпсував. Що зроблю я? В мене є міні-роз'ємчики на дротах. Я приклею вже тоді цей світлодіод до панелі і поставлю сюди комплект цих дротиків. Ось. Ну, тут для подальшого ремонту спрощена ця система, не треба знімати. Тут зроблена роз'ємна ця історія. Ось. Ну, що вам сказати? Все добре працює.
Це я перемкнув на інший вхід. Можна ще спробувати на ньому подивитись, працює чи ні. Коректор. Все добре працює. Ось така історія. Тому, <coughs> як я вже і розповідав, це я брав як донор запчастин, але так виявилося, що в мене запчастин вийшло три комплекти. І повністю комплект з тон-блоку, потім тембром, перемикачами, підсилювач з платою захисту. Потім ось цей в мене модуль є. Є конденсатори і є трансформатор. Ще один гарний. Тому і навіть є ще одна випалена плата підсилювача, з якою я, до речі, зняв ось це реле, бо на цій не працювала. Ось. То і тоді я прийняв рішення повністю цей ще, бо у нього комплектний корпус. Ще в мене є некомплектний корпус з чорною мордою. Ось це буде зі звичайною. Ось така в мене. Це його панель. Це дуже в гарному стані, ну, трошки потерта тут, але не критична. Втулочки усі цілі. Навіть в тому, що в моєму ці втулочки від часу, ну, отут стоять під гаєчкою втулки прохідні. Вони трохи на парі ручок зламані, ручки трошки хитаються, ну це як для себе не критично. Ось, то я теж брав ту панель, тому що вона ціла класна, а мені віддали весь корпус. Ось, тому Я цей повністю відновив. Щиро ж кажу, а і ще стабілізатор у мене теж є зроблений. Тут я живлення не чіпав, воно тут, я подивився, поміряв, нема ні пульсацій, ані, ну, якихось відхилень. Ну, трошки є там не 37,0, 36,8. Але я це не чіпав, все хай буде, як треба. От. І я його тепер зробив, і він піде на продаж. Так що, кого цікавить така гарна машинка, то дивіться на OLX. Я його виставлю за 2750, але за 2,5 з вашою оплатою доставки, мабуть, віддам. От. Або 2750 і ви платите, і просто приходите на нову пошту і отримаєте ось цей підсилювач. Звісно, там будуть фото вже повністю завершеної машини. Ви тут на відео можете побачити ось такий красень вийшов. Дуже гарно звучить, але, звісно, не так, як 01 Одісей 001. От, мабуть, я зроблю маленьке відео по ним, бо мені один, що я собі хотів залишити в запас, дуже виносить мізки. Ну, там я сам не догледів, що там було одне колібінство і чи був вже спалений, чи я його спалив, чи я його допалив транзистор на виході, поміняв, трошки змодернізував. Ну, там я, мабуть, окремо розповім про нього. Ось, то Щось він мені компасує мізки, але в мене є ще один, якому зараз реставрують корпус дерева. І, мабуть, теж я виставлю його на продажу, але я його виставлю не дешево. Ні, це відреставрований корпус я собі залишу. Ну, мабуть, і не буду продавати, але для цікавості виставляли задорого. Десь 1,5 це буде його мінімум. Бо там дуже, дуже гарна начинка, і вже він доопрацьований модулем захисту. Ну, така дуже класна машина, дуже. Ну, то буде окремо. А на цьому ми в каналі з цим підсилювачем прощаємося. Він більше в нас не буде тут виступати у ролі актора. Він або буде когось з моїх друзів працювати, або піде якомусь цінителю. От, всім гарного дня. Ну от, слава нації, слава нашим героям.